Так, друзі, итог проделанної роботи. Дивіться, посадив цю частину на герметик, цю частину на герметик. Тут не садив, тут резинова є прокладочка, тут все герметично. Якщо навіть мені треба буде зняти цей узел для ремонту двигуна чи ще якісь втручання, дивіться, я зніму коло турбіни, отам внизу повністю весь цей воздушний поток. Так що в цьому проблеми не виникне. А саме головне усунення проблеми тої, що була, усунулась проблемка. Отакий буде все невеличкий зараз відосик. Так, машинка заводиться тепер. Вона і заводилася, звісно, як часики. Просто плавали оборотики. Ну, а тепер дивіться, як працює двигун. Просто муркоче. Вийду, покажу на двір. Отак працює двигунчик. Як часики, не шелохнеться. Машина, нагадаю, 2004 року випуску. Ну, це неубиваємі двигуни ісузовські 1.7. Хто знає, то мене підтримає. Такий невеличкий обзор опелька. Дивіться, в якому стані. Сідушечки з лагуни стоять. Все зроблено на совість з подогрівом. Титанчики опельовські. Так що отако працює двигун, дивіться на оберти. І не шолохнеться. Що, всім миру і добра.